Так, пропонується в оренду двохкімнатна квартира, формат 1+, 77 квадратних метрів, 8 поверх, Скрипника 40. Це метро Вокзальна, там, до там, 13 хвилин пішки. Значить, концептуально це у нас така прихожа. Справа досить велика гардеробна, гостьова і кухня студіо, цільний простір єдиний, спальня, санвузол і балкон. Значить, зараз тут багато речей. Власники, проживали власники, чоловік і дружина. Того трошки воно навантажене. Коли все це повивозиться, звісно, дуже буде просторо, все там, прибирання зроблять, все в порядку. Це кухня і гостєва, там балкон. І це у нас гардероб. Давайте по порядочку гардероб. Гардероб досить великий. Треба лампочку поміняти. Значить, тут стоечки, стоечки, полочки, і там полочки, полочки, полочки. І тут полочки, штанги, штанги. От. Це лампочка, вона просто перегорає і треба поміняти. Так, переходимо далі. Значить, санвузол. Так, санвузол. Значит, есть, есть, есть. Есть, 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 есть. В принципе, все видно. Так, пральна машинка, бойлер великий, порядка там, не знаю, до 100 літрів. І ванночка зі шклом. Так, переходимо далі. Значить, спальня, двоспальне ліжечко. Так, це я шторочки позакривав, це інша сторона. Є під телевізор, телевізор по бажанню, комодик. Все, в принципі, все в порядку. Так, вид у нас це восьмий поверх, вид симпатичний, гарний. Получається, сюди у двір, там де стопи на майданчика. Так. Переходимо далі. Так, тут у нас дві плазми, <laughs> кондиціонер, полички. Це диван, він в чудовому стані, нормально, все, просто він зараз розкладений. Диван, значить, тут у нас робочий стіл, кухонний стіл, стільчики, все лишається. Це у нас барний стіл, мрамор справний. Ці стульчики. Так, посудомийна є, духовка є. Посудомийна ось тут вона 40 см. Все в порядку, все добре. Це з іншої сторони, з іншого ракурсу. Так. І балкон, ну балкон більше як тераса, він величезний. Тобто це зараз я став в кут одного. І от такий він реально практично як тераса. Дуже великий балкон. Не засланий. І в принципі, ось так. Вирішили не застеклять. Так. В принципі, отак ось все. Дякую.